Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Правила безпечної поведінки взимку, створення плаката «Зимові застереження». Відгадайте, будь ласка, загадку. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Правильно, молодці. Розкажіть, будь ласка, чи доводилося вам кататися коли-небудь на ковзанах? І де це відбувалося? Розгляньте малюночки. Що ви бачите на малюночках? На малюночках ми бачимо, як дітки катаються на ковзанах. Скажіть, будь ласка, де безпечно кататися на ковзанах? На першому малюнку чи на другому? Так, дітки, саме на другому малюночку діткам безпечно кататися на ковзанах. А чому? Тому що на другому малюнку діти катаються на ковзанах, на ковзанці, яку створили штучно, спеціально для того, щоб люди каталися. А на першому малюночку дівчинка катається на ковзанах на замерзлій водоймі, природній водоймі. І це небезпечно, дітки, тому що лід на природній водоймі не завжди буває цупким і міцним. Дуже часто він буває крихкий, може провалитися, і це дуже небезпечно для людей, які катаються на льоду. Поміркуй, що може статися під час катання на водоймі. Так, звичайно, лід може тріснути, може провалитися під воду, і це дуже небезпечно для людей, які катаються на цьому льоду. Для того, щоб безпечно кататися на ковзанах, існують правила поведінки на льоду під час катання на ковзанах. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео та дізнайтеся ці правила.
Правила поведінки на льоду під час катання на ковзанах. Виходити на лід без дорослих забороняється. Катайтеся на льоду у спеціально відведених місцях. Не можна заходити на лід далеко від берега.
Не можна підходити близько до ополонок, темних плям і кататися там на ковзанах. У цих місцях лід тонкий. В жодному разі не можна перевіряти міцність льоду ударом ноги. Лід ненадійний поблизу кущів, очерету, під кучугурами, там, де б'є джерело або впадає в річку струмок. Кататися під час відлиги на кризі небезпечно. В період потепління лід стає дуже крихким. Отже, чому цих правил треба дотримуватись?
Так, ми з вами щойно переглянули правила, як потрібно поводити себе на льоду. А зараз, дітки, давайте спробуємо відгадати ще одну загадку. Попід дах серед зими всілись білі кажани і донизу головою продрімали до весни. Як ви думаєте, що це таке? Це бурулька, так, звичайно. Дітки, ану поміркуйте і скажіть, а чому взимку на дахах виникають бурульки? Так, правильно, це стається через те, що взимку погода може змінюватися. Коли температура повітря понижується, стає холодно, вдаряють сильні морози, то сніг замерзає, лід замерзає, вірніше вода замерзає у воду. Але протягом зимових днів можуть бути такі дні, коли сонечко припікає, трішечки змінюється температура повітря, тобто вона піднімається вгору і стає тепліше. Тоді в цей час лід починає танути, сніг починає танути на дахах, і це все стікає з дахів на землю у вигляді льоду. А потім раптом знову стає холодно, знову температура повітря понижується, знову вдаряють морози, і ця водичка розтанувша, яка стікає з дахів, вона починає поступово замерзати і перетворюватися на бурульки. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок і скажіть, чим небезпечні можуть бути бурульки для нас, людей? Звичайно, бурульки дуже гострі, бурульки – це лід, це вода у твердому стані. Бурулька може відколотися, вдарити людину по голові або по іншій частині тіла і може наробити нам шкоди. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок, роздивіться його уважно і скажіть, яку ми бачимо небезпеку, яка підстерігає нас із вами на дорогах взимку.
Подивіться, хлопчик неуважно переходив дорогу, ступив ніжками на лід, підсковзнувся і впав. А в цей час на нього їхав автомобіль. Тобто можна потрапити під колеса автомобіля, якщо не дивитися, куди ви ступаєте на дорозі. Якщо на дорозі є лід, то краще почекати, поки проїдуть автомобілі, а потім обережно ступаючи по льоду, або знайти інше місце, де немає льоду. А вже якщо є лід, то тоді треба обережно ступати по льоду, щоб не впасти. Поміркуйте, чому важливо дотримуватися правил поведінки взимку. Тому що якщо не дотримуватися цих правил, можна нашкодити в першу чергу своєму здоров'ю, так, і потрапити у величезну халепу. Сьогодні, дітки, на нас чекає творче завдання. Вам необхідно самостійно створити плакат під назвою «Зимові застереження». Подивіться, будь ласка, які бувають зимові застереження? Ми говорили з вами, що потрібно обережно ходити по льоду, потрібно оминати дахи, на яких є бурульки, тому що бурульки можуть впасти і нас із вами покалічити. Обережно переходити дорогу, тому що дорога дуже слизька, і автомобіль вчасно не може затормозити і щоб нас пропустили. А ще потрібно кататися на ковзанах або лижах, або санчатах у правильних місцях. Дітки, будь ласка, створіть свій плакат «Зимові застереження». Можете доповнити цей плакат переліком власних малюночків. Можна намалювати один малюночок і розписати, які застереження до цього малюночка, або на плакаті намалювати декілька малюнків і підписати, що вони означають. Свої творчі роботи ви обов'язково сфотографуєте та завантажите у ваші електронні щоденнички. А я пропоную обрати вам відповідну цеглинку Лего із тим настроєм, з яким ви завершуєте урок «Я досліджую світ». Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалося, жовта цеглинка на уроці мені сподобалося, червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу, за вашу увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей.